А це зебра Зоя. Вона вся зроблена з дуже класного матеріалу. Ось такі шелестящі вушка, ось такий гризунець, який допомагає прорізувати зубчики. Він з харчового силікону, повністю безпечний. Є ось такі волохаті елементи, ще прорізувачі, брязкальця такі. Ось такі шелестяшки є. Ось такі, бачите, тут такі лапки. Тут також є брязкальця. Цю іграшку можна дуже легко підвішати на стільчик для годування, автокрісло та колясочку. Є ось така зірочка, за яку можна потягнути. Та буде ось така музика, яка буде дуже заспокоювати малюка.